Привіт. Привіт, привіт. Я вас вітаю в себе на прямому ефірі. Все, як завжди, казка на ніч. Моя рубрика. Це вже так її назвала, тому що мене зазвичай в день не виходить проводити прямі ефіри. І я так роблю таке, як знаєте, підведення підсумків свого робочого дня і заходжу сюди до вас. Колись це буває навіть і затягує, і можу провести такий довгий ефір, колись це буває коротенький, але все одно. Це вже така звичка, без якої я просто не можу. Зазвичай я ділюсь тут або якимись своїми фішками, якимись емоціями. І дуже люблю розповідати про компанію, в якій я працюю, яку я просуваю на міжнародному ринку, а саме через соціальні мережі, це компанія LiveGood. Компанія LiveGood – це абсолютно нова бізнес-модель, такого раніше ще не було, але в будь-якому випадку це компанія MLM індустрії, мультилевел маркетинг. Тобто тут є рівні, і ці рівні дають можливість заробляти. Дуже класно побудована система. Система як виплат, так і взагалі вся система компанії. Ну, дуже круто, дуже круто, дуже всім рекомендую. Але знаєте, у мене дуже багато в підписниках людей, які працюють в інших MLM-компаніях, в інших і, в принципі, їх все влаштовує. Не може бути там, що всім потрібно виключно так. Всі компанії MLM класні, абсолютно кругом класний продукт, і кожен вибирає по душі, що йому подобається. Звичайно, я буду хвалити LiveGood, не буду втомлюватися це робити, тому що є люди, які просто не знають про її існування. І мені все більше і більше хочеться за це говорити. І є фішки, є оте УТП, про яке всі кажуть, що таке УТП? Це унікальна торгова пропозиція. Та пропозиція, якої немає ще в жодної компанії. Ще такої дійсно компанії немає. І це клубна система. Люди об'єднані за інтересами в клуб, клуб за інтересами. Клуб щасливих, успішних людей, які хочуть розвиватися, хочуть заробляти, створюють пасивний дохід, створюють активний дохід і дивляться за своїм здоров'ям, слідкують за своїм здоров'ям, вживають вітаміни, вживають БАДи, використовують високоякісну продукцію не за всі гроші світу, зі знижкою 75%. І тут дійсно багато компаній можуть нам позаздрити, тому що ціни набагато нижчі, ніж аналогічні продукти продукти в аналогічних компаніях. Все чому? Тому що в ціну товару не закладено мережеву націнку. Ну, не вкладений туди план винагород. Виключно ціна товару коштує рівно стільки, скільки він повинен коштувати. І все. Коли ви купуєте продукцію нашу, ви виплачуєте тільки за товар, а не за те, що якийсь дядя, тьотя, який просто раніше зайшов в компанію, поїде відпочивати в круїз, наприклад, або там буде їздити на новенькій машинці, або клацати новеньким айфончиком. Тобто це все не закладено в ціну товару. І фішечки, про які я розповідаю. Знаєте, дуже багато в мене ж підписано на мене мережевиків, яких влаштовує, їхні компанії влаштовують, і це також нормально. І особливо для новачків стоїть така проблема, як вони ж знають, чому вони прийшли. От в них є віра, вони розуміють ідею бізнесу, вони знають, що тут реально можна заробляти класні гроші, і починають розповідати там про тисячі доларів. А на цьому вони не можуть, знаєте, залучити до себе в команду чомусь людей. А інколи виявляється, що людям не потрібні тисячі доларів. Людям не потрібні тисячі доларів. Моя така рекомендація, фішка від мене. Показуйте людям невеликі гроші, які вони можуть отримати. В їхній мозок це вкладеться краще. Великі гроші потрібно показувати акулам мережевого бізнесу. Вони ж повинні розуміти, за які дії, за які кроки і що їм конкретно потрібно зробити для того, щоб отримати там 10-20 тисяч доларів. А для звичайних людей, які ще ніколи, ніколи не були в такій індустрії, не працювали в таких компаніях, їм такі гроші показувати не потрібно, тому що вони цього не зрозуміють. Банально. Покажіть їм, як можна зробити 300-400 доларів. Зробити ось так, зробити ось так і ось так. Але ж, ви ж не забувайте нагадувати. І це, знаєте, це повинна така як бути червона лінія, паралель, про яку ви говорите, весь час говорите, що мережевий бізнес, партнерська програма, там, я не знаю, як хочете, так і називайте, але це завжди про особистісний розвиток. Це завжди про тренінги, це завжди про відвідування занять, це завжди про читання книг, це завжди про внутрішній розвиток, психологічний, розширювати своє мислення, розширювати свій світогляд. І зачасту люди не хочуть приходити в МЛМ. Знаєте чому? Тому що вони не хочуть вкладати в свої мізки.
Тому що навчання, от вони приходять, вони мало того, що вони плодять туди гроші, тому що якийсь або стартовий там пакет продукції. У нас, наприклад, не потрібно купувати пакет продукції. У нас є просто реєстрація, просто абонплата щомісяця, $10 щомісяця, все. І навіть $10 щомісяця людина не готова вкладати. Тільки тому, що їй потрібно буде вкладати в мізки. А в мізки вкладати, це, знаєте, це якесь таке певне напруження. Коли людям легше віддати там на піцу, на джинси, на ресторан, на таксі, на кафе, на гульки. От туди легше віддати, то не шкода. Можна тупо просрати, знаєте, ці гроші і не буде шкода. А в мізки вкладати, в голову, в простір між вухами, то вже якось шкода, це ж $10, як не, це ж 400 гривень, там трішки менше. От така то штука. А ви покажіть, як завдяки оцим 10 доларам можна показати дохід, який можна створити, в 300-400 доларів. Що таке 300-400 доларів для середньостатистичної людини? Це можна, якщо взяти, наприклад, моє місто, де я проживаю, це хай буде однокімнатну квартиру здавати в місяць. Уявимо, що це однокімнатну квартиру. Якщо я вам скажу, що ви до мене приходите в команду, і я вас навчу за кілька місяців отримувати 300-400 доларів. За кілька місяців ви будете отримувати, але вам потрібно навчитися пройти оте тренування, навчання. У нас є система навчання нашої команди, і це обов'язково потрібно пройти. Тому що, ну як ви це будете робити, якщо ви не знаєте, як це робити? Потрібно навчитися. По часу це недовго займе, буквально кілька днів для того, щоб ви розібралися, потім зі мною поспілкувалися, задали питання, що незрозуміло, ми уяснили. Далі лише розвивати свій навик спілкування. І вже через 2-3 місяці, а то і раніше, все залежить тільки від того, від вашого бажання і від вашої хватки, від того, скільки ви будете приділяти цьому бізнесу, ви будете мати мінімум 300-400 доларів в місяць. Отак от. Як ви думаєте, було би круто?
Чи було би круто мати квартиру, яку ви будете здавати, і будете мати 300-400 доларів з квартири? Це дуже круто, але ж ви за 3-4 місяці не зберете собі, щоб купити однокімнатну хоча б квартиру. Ну, я не знаю, де це потрібно працювати, щоб так створити за 3-4 місяці. Я говорю про середньостатистичну людину, яка живе або на мінімалку, або на середню зарплату. Ви зможете за кілька місяців купити квартиру для того, щоб вийти на дохід 300-400 доларів. Купити квартиру, зробити в ній хоча б якийсь елементарний ремонт, знайти людей, які там будуть проживати, і дай Бог, щоб вони її не спалили і не затопили. І вам буде приходити от така то сума грошей. Але вона буде стабільна. 300-400. А я вам кажу про можливість вкладати в свої мізки, навчитися самому, створювати команду, навчати цю команду, яка вам буде приносити 300-400 доларів на початку, а далі немає обмежень. Чим швидше ви будете розвиватися, ви можете цю суму розвинути знову ж таки до 1000, 2, 5, 10 і більше. Все буде залежати виключно від вас. Таке класне порівняння з квартирою. Змогли би ви купити квартиру за 3 місяці, щоб створити собі пасивний дохід 300-400 доларів? Чи все ж таки вкладати 10 доларів у місяць для того, щоб у вас була система навчання, щоб ви весь час були в інформаційному потоці, для того, щоб ви знали, як проводити. Ми набираємо за цих 3-4 місяці, ми отримуємо нову професію фактично. Ми стаємо і психологами, ми стаємо тренерами, ми стаємо продавцями. Продавцями не тільки там товару, я не продаю товар, але я продаю бізнес, бізнес-ідею, бізнес майбутнього. Я продаю людям емоції, я продаю людям їхнє майбутнє на своєму прикладі. І це треба робити правильно. Через соціальні мережі, а можливо так, коли спілкуєтеся зі своїми рідними, близькими або просто знайомими, по рекомендаціям. Тобто у нас є система навчання, як працювати з різними людьми. Ну так от. Я думаю, що купити квартиру за 3 місяці – це просто нереально середньостатистичній людині. А створити такий дохід реально, якщо виконувати всі пункти плану. От і є в цьому краса MLM-бізнесу.
Просто треба вибрати правильну компанію, тому що кругом є отакі моменти. Десь потрібно будувати там ноги, збирати бали, тут потрібно в цьому орієнтуватися, десь потрібно залучати, постійно мотивувати команду, щоб вона купувала продукцію. Десь потрібно брати самому цю продукцію, яку ти накупляв щомісяця, яка вдома стоїть як склад, її ж потрібно або береш сам, вживаєш, або можеш її продавати і будуть в тебе гроші. Я не про це. Це вже старі моделі. Мені таке не подобається, я в такому не працюю. Я працюю в сучасній бізнес-моделі. Такого ще не було. Знаєте, як є машина «Жигуль», машина там Део Ланос, є там машина Hyundai, Toyota, а є Tesla. Я вам пропоную Теслу. Бо я там пропоную вам взагалі якийсь там суперкар, який буде абсолютно інший. От так само і бізнес. Це сучасна бізнес-модель, це тренд 2023 року. Знаю ще, люди не хочуть підходити до MLM-індустрії. Знаєте чому? Тому що дуже бояться забруднитися. Тут в голові у нас сидить. MLM-бізнес можна порівняти з великим будівництвом. От уявіть великий, красивий будинок, такий скляний повністю, наприклад, там багато-багато поверхів, там з величезною парковкою, з красивою там зоною відпочинку, там парк, наприклад, там біля неї фонтанчики, так все круто. Там, коли ти заходиш в цей будинок, наприклад, там якийсь офісний центр, ти заходиш в цю будівлю, там красиві ліфти і все таке, магазинчики, все таке приваблює, таке все шикарне, дорогоцінне, супер. Ви тільки уявіть, яке воно зараз класне. І представте, просто уявіть на секунду, з чого все починалося. А починалося все з огорожі, з виритого величезного котловану, багато-багато техніки, бруду. І ще уявіть оце болото, дощ іде, якесь каміння, цемент, цегла. І оце отаке все слякоть, люди ходять там в якихось чоботах, забруднена одежа. Ви розумієте це? Що кілька років тому от починалося воно з чого? З отакого бруду, для того, щоб вирости в отакий шикарний, шикарний такий будинок, в таку шикарну будівлю. От фактично MLM-бізнес це такий. Інколи потрібно починати ж, не інколи, а зазвичай. Ми починаємо от знизу самого.
Ми починаємо вливатись, ми починаємо стикатися з негативом, ми починаємо стикатися з відмовами, ми починаємо стикатися з хейтерами, з друзями, які критикують. І кажуть: Боже, Боже, куди ж ти полізла? Як мені казали, в мене є мої родичі, які мені казали, родичі, дійсно, вони мені казали: Маріна, ти же хороша дівчинка. Марін, ти що? Одумайся. Ти хороша дівчинка, зачем тобі воно надо? Вони просто... А чому вони так вважали? Ну, тому що вони десь там дивилися на якийсь досвід. Зазвичай, коли людина дуже щось там радить, вона ж не дивиться в майбутнє, вона не розуміє системи. Вона дивиться на досвід попередній. Або це попередній досвід особистий, десь колись, можливо, хтось з чимось стикався. Або на досвід, який там колишній його друзів знайомих, розповіді. Ну, завжди всі дивляться в минуле. Ніхто зазвичай не дивиться в майбутнє і каже: да, молодець, супер, бажаю тобі удачі. Ну, я не знаю, можливо, у вас так було, в мене ні. Мені приходилось іти, проходити от через оце будівництво, через оце болото, пиль, грязь, техніку, високі сапожки потрібно було вдягати і йти по цьому бруду. Для того, щоб дойти до цього рівня, що в мене є зараз. Так, дійсно, я пишаюся тим рівнем, який в мене є зараз. Я знаю, що це далеко не вершина. Але повірте, це вже дуже крута команда. Дуже крута команда. Мені дійсно потрібно було пройти через той бруд для того, щоб добитися такого результату. І я можу вас так само навчити. Але потрібно вкладати в мізки. Я не хочу обіцяти вам тут, як сказати, величезні золоті гори, якщо ви не готові вчитися. Тому що ви зазвичай вдягаєте рожеві окуляри, а ці окуляри, вони все одно розіб'ються. І рожеві окуляри, особливо, особливо рожеві, вони завжди б'ються склом всередину. Не зовні, а всередину розбиваються. Тоді дуже боляче. От тому я й кажу, що якщо ви приходите в МЛМ-індустрію, якщо ви приходите до мене в команду, потрібно активно попрацювати, вкладати в голову, Вкладати, не шкодувати $10 у місяць, тому що ви можете отримувати набагато більше. Повірте, я один раз вклала, я вже скільки тут, я ще жодного разу не брала і знову не вкладала із сімейного бюджету. Я заробляю тут, я вже давним-давно вийшла в плюс, і я дійсно тут заробляю. Просто є люди, які не хочуть в це вірити, ну воно їм і не потрібно. Якщо ви не готові цього робити, ідіть на роботу. Там вам скажуть, що треба робити на вашу зарплату. Це нормально. Це бізнес не для всіх. Це бізнес не для кожного. Лише для тих, кому вже осточертіло сидіти в тому місці, де вони зараз знаходяться. Які врешті-решт вирішили взяти життя в свої руки. Не плить за течією, а все ж таки взяти життя в свої руки. І обов'язково, обов'язково вчитися, навчатися, розвиватися. Тисячу разів повторю, тренінги, книги і весь час командні навчання. Весь час. Якщо немає можливості бути онлайн, обов'язково дивитися в записі, тому що це дуже і дуже важливий елемент вашого розвитку і вашого прориву. Якщо ви будете хватати на льоту, ну, є люди, які трішки повільніше це роблять, а є люди, які дуже круто хватають. Ви можете досягти результату вже в перший місяць. Але я не хочу обіцяти золоті гори, якщо ви цього робити не будете. Якщо ви цього робити не будете, то це виключно ваше рішення. Виключно ваше. Тому, знаєте, я от завжди так кажу, ми от буквально в середу у нас було командне навчання, і один із партнерів каже: у мене сипеться структура, в мене відпадають люди. Тому що вони прийшли сюди на пасив, і вже вони через кілька місяців пасиву не побачили. Ну так правильно, навіщо ти їх гукав сюди на пасив? Я не зву людей на пасив. Я кажу, тут потрібно працювати. В першу чергу навчатися і працювати мізками, вкладати сили, енергію. А пасивний дохід – то буде приємний бонус за вашу класно виконану роботу. Він тут буде обов'язково, але він буде згодом. Що ж ви гукаєте людей на пасив, а вони сіли і нічого не роблять? А як уявіть, вся команда сіла і нічого не робить. Команда завмерла, ніякого пасива не буде.
Не сипляться команди в тих людей, де в команді є така синергія і всі працюють, обмінюються енергією один одного, підтримують, хвалять, вітають. У нас в команді, я не знаю, це щось неймовірне. Сьогодні воно як посипалися бронзи, це перший лідерський статус. Перший лідерський статус, один за одним, один за одним. Я вітаю прям кожну, що я тільки привітала, ще одна з'явилася, тільки привітала, ще одна з'явилася. Це так круто і це так чіпляє, що хочеться, думаєш, Боже, там в людей підключення, а тут треба щось ж робити, наздоганяти. Тому що це цікаво, це така здорова конкуренція, але при цьому всьому всі підтримують один одного. Немає цього негативу. Немає негативу. А ви ще ходите на роботу, де є люди, які вас просто бісять, правильно? Яких ви просто, як от, винуждені терпеть. Просто, ну, коли ви стоїте в одній зміні і у вас просто немає других варіантів, ви повинні працювати з цією людиною. А тут ви можете самі обирати собі, з ким працювати. І, до речі, це ж за рахунок того, що я ніколи не гукаю на пасив. Я кажу, хто приходить на пасив, будь ласка, йдіть до інших в команду. До мене приходять виключно активні люди, які будують, які прийшли сюди, і вони в когось, можливо, не виходить. Ну, дійсно, ну, буває таке, що там... Але вони навчаються, і з часом в них все виходить, тому що в них дуже величезне бажання. Дуже величезне бажання. Я в захваті від кожного, хто до мене прийшов. Від кожного, хто до мене прийшов, у всіх є результат. У всіх є результат. І що мені подобається, вони беруть приклад, вони виходять із зони комфорту, виходять в соціальні мережі. Бояться, трошки там, трішки руки трусяться, десь там язик заплутується. Рівно те саме, що і в мене. У мене до сих пір це все відбувається. Але вони все одно знають, що це зона виходу із зони комфорту, а там, де нам незручно, там наша зона росту. І те, чого ми не хочемо робити, обов'язково нас доведе до результату. От там знаходяться наші гроші. Там знаходяться наші гроші. От так от. От так. Бачите, доску причепила, тому що весь час працюю з командою, весь час їм малюю, розповідаю. У нас є просто певна стратегія розвитку нашої команди, і вона дійсно класна, вона дійсно крута, вона дає можливість отримати швидше статуси.
І правильно будувати команду. І я тільки зніму, знову з одними зустрічаюся, тільки зніму, знову з кимось зустрічаюся і це показую. У мене тут зазвичай картинка, пам'ятаєте, такий космос. А тут... Але ж я просто в захваті від людей. Вони приходять, вони знають, чому вони приходять. А якщо гукати на пасив, то такі пасивні не будуть приходити. Я не гукаю на пасив. Запам'ятайте, пасивний дохід – це дуже і дуже приємний бонус. Рівно так само, як і дуже приємний бонус, знижка мінус 75% на продукцію. Ну, так от. Продукція у нас на даний час це близько 20 видів. Продукція – це вітаміни, БАДи, амінокислоти, енергетика для спортсменів. Дуже-дуже багато всього, дуже багато. Доглядова косметика. І з часом будуть подорожі, буде навчання. І одна із перших навчальних програм – це навчання по криптовалюті. І знову ж таки, бачите, тут навчання. Люди не хочуть $10 в свої мізки вкладати. Про яке навчання, Маріна? Про яке навчання? Там пива 3 літра треба купити. Рибки солоненької треба з'їсти з пивом та гарно вечір провести. Сьогодні субота. Всі люди відпочивають, а ти тут ефір проводиш. Ти нормально взагалі, да? Отак от. Думайте, думайте, чи хотіли б ви мати бізнес от в порівнянні з красивою, гарною будівлею? Супер, супер класу. Але ж потрібно починати з рити котлован, пам'ятаєте? З техніки, з болота, з пилу, з бруду. Але якщо гарно-гарно напрягтися, то цей період дуже швидко пройде. А якщо приходять мережевики вже з досвідом, то вони цей період навіть і вони перескакують, тому що вони вже його пройшли. Вони вже знають. Просто подумайте, якщо ви там дійсно акула мережевого бізнесу, ви просто подумайте, скільки ви ще будете мотивувати свою команду, щоб кожен зробив товарооберт. Скільки? У людей банально грошей немає. Яких там $100 в місяць, яких там $50. Ви розумієте, що ви можете платити виключно $10 абонплату і при цьому всьому будувати команду і отримувати 10, 20, 30, 100 разів більше.
Так от. Тому закінчую свій ефір на такій позитивній ноті. Я дуже вдячна вам, що ви приходите, що ви дивитеся мій ефір, що ви реагуєте, ставите лайки. Вам не важко, мені приємно. І пам'ятайте, пишіть мені, пишіть уже, пора щось змінювати в житті. І нема чого боятися MLM-індустрії, потрібно просто обирати правильну компанію. Там, де немає негативу, а LiveGood видали весь негатив, який був в MLM-індустрії. Немає ніяких щомісячних обязаловок, не потрібно купувати продукцію. Не потрібно. Не потрібно робити щомісячний товарооберт. Не потрібно збирати бали. Потрібна лише реєстрація і абонплата. І все. Плюс ви отримаєте абсолютно за кожного запрошеного кешбек 50%. Ви отримаєте 50% від прибутку ваших партнерів першої лінії. Зможете здобути статуси, буде більше. Це також як приємний бонус. Так от. І вхід, звичайно, $50. Один раз. Один раз всього $50, далі $10 на місяць. Є така книга «Скільки стоять ваші мозги?», Якщо я вам скажу, що вони коштують $10 на місяць. Всім гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Пам'ятайте, я завжди на зв'язку. Посилання, щоб зі мною зв'язатися, буде під низом, якщо ви дивитеся мене в Ютубі. А якщо ви дивитеся мене в Інстаграмі, посилання в шапці профілю. Заходьте, пишіть, зв'язуйтесь зі мною якнайшвидше, тому що в компанію LiveGood зайшло вже більше як півмільйона людей. Якщо бути точним, то 530 тисяч партнерів, які зайшли в партнерську програму, які не пошкодували $10 собі на свої мізки, тому що вони знають, що це бізнес майбутнього, що вони вкладають, вони знають, куди вони вкладають. Все, гарної, теплої, мирної ночі і найшвидшої перемоги.